У парку Шевченка відбувся фестиваль «Тернопіль спортивний». Участь у заході взяли більше 200 дітей. На 10 спортивних локаціях з дітьми працювали професійні тренери, які демонстрували вправи та розповідали про різні види спорту.
Ми представляємо нашу спортивну школу «Екстрім», а саме лижний фристайл і сноуборд. Ми просто показуємо, чим ми займаємося в школі. Це знову ж таки от батути, слеклайн, на якому це як для підтримки рівноваги. Там балансборди також у нас представлені, це теж для розвитку рівноваги, координації. Ну, більше скейти, це як для сноубордистів. Це така частинка з нашого тренувального процесу, щоб дітки могли ознайомитися і прийти до нас на заняття в нашу спортивну школу у вересні, куди ми всіх їх запрошуємо долучитися діток віком від 6 до 9 років.
Дмитро Перець займається лижним спортом вже 9 років. На фестивалі знайомив дітей з могул-фристайлом.
Приймав участь в чемпіонатах України серед юнаків, серед юніорів, серед дорослих вже. І був на змаганнях «Фіс-старт», і приймав участь в зимових юнацьких олімпійських іграх, які проводились в Південній Кореї. І також був, але, на жаль, не зміг виступити на юніорському чемпіонаті світу.
Вихованці спортивної школи можуть похвалитися численними перемогами і здобутками.
Я тренуюсь приблизно 8 років. Найбільше мені подобаються, напевно, лижі, але також я люблю ролики. Цього року я виграла на чемпіонаті України друге та третє місце. І на роликових змаганнях друге місце.
Мені дуже подобається займатися роликами, лижами, і з часом я стаю від цього ще більш залежною. Я бувала на чемпіонаті України і чемпіонаті міста Тернополя.
У вересні розпочнеться набір у різні спортивні секції міста. Тому на фестивалі діти могли ближче познайомитися з новими видами спорту й обрати улюблений.